Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Я українська тревелблогерка, що побувала вже в більше 40 країнах. Зараз я тимчасово живу в Іспанії, в Валенсії. У мене є дуже багато класних відео про подорожі і багато плейлістів про різні цікаві куточки нашої планети, де я думаю, що можете знайти себе і ви. Але сьогодні моє відео буде не про це, тому що я знаю, що дуже багато людей розглядає Іспанію і Валенсію як місце для тимчасового життя. Тому в мене є окремий плейліст, де я розповідаю про свої особисті враження після проживання тут 1 року і 10 місяців, даю поради, та ми розглядаємо дуже важливі теми, які можуть вам знадобитися для того, щоб зробити рішення, чи варто вам сюди приїжджати, чи ні. І так, почнемо.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Сьогодні у нас буде третя частина відео із моїми порадами та враженнями. Ви можете за посиланням подивитися першу частину та другу частину. І саме сьогодні ми з вами пройдемося по валенсійським вуличкам та розкриємо наступні теми. Це медицина, безпека, освіта та працевлаштування. Я дуже коротенько розкажу про те, що я знаю, беру основу на своєму досвіді, а також на досвіді інших українців, з якими я спілкуюся тут, та даних, які я змогла, загальнодоступних даних в інтернеті. Тому, друзі, якщо щось буде не збігатися з тим, що знаєте ви, ви знаєте, в Іспанії все може бути по-різному, тут дуже грає людський фактор і дуже може відрізнятися ситуація від міста до міста і особиста ситуація кожного. Але загальну інформацію, безумовно, я вам сьогодні дам. А поки ми йдемо з вами до кав'ярні, щоб я показала вам ще такий справжній іспанський сніданок, я розповім трохи взагалі про їжу і про те, як в них цікаво дуже відрізняється графік дня від того, до чого звикли ми.
По-перше, вони встають дуже рано, тому що якщо ви вийдете на вулицю влітку, наприклад, в 6-7 годин ранку, то влітку це буде ще нормальна температура, буде десь 29 градусів, ви зможете реально якось прогулятися, випити кортадо чи іншу каву, яку ви полюбляєте, і якось взагалі подихати. Тому що якщо ви вийдете на вулицю пізніше, то буде шалена спека, бо влітку тут 30 і 45 градусів, а буває навіть більше. Так ось, вони прокидаються рано, йдуть до кав'ярні чи вдома, п'ють кортадо, їдять іспанський сніданок, зараз розповім, що в них входить. Потім десь в районі 11 у них є альмерс. Тобто це як другий сніданок. І що туди входить? Зазвичай це якийсь бутерброд бокадільйо, там є хамон, сир, там можуть бути якісь овочі ще, ну взагалі це якісь величезні бутерброди, також кава. Потім вони десь в районі першої години, другої години йдуть на обід. І після цього в них починається сієста. Сієста – це коли все зачинено, і це десь з першої години до четвертої. Тобто реально майже всі магазини, навіть аптеки зачинені в цей час. Це час, коли вони відпочивають, бо реально влітку тут жара, спека така, що тут взагалі не можеш знаходитися на вулиці, тобто я думаю, що це зумовлено кліматичними особливостями. І потім ввечері після четвертої все відчиняється, і вони працюють до восьмої. І ужин в них о 8-й годині. Тобто реально всі навіть ресторани, які відчиняються тільки на вечерю, вони відчиняються о 8, 8:30. Тобто вони дуже пізно вечеряють. А якщо це вдома, то це може бути о 10-й годині. У мене були сусіди, котрі о 11-й годині реально їли. І вони збираються великими сім'ями, вечеряють, спілкуються, тобто дуже гучно, вони дуже це полюбляють. І це взагалі цей ритм життя, коли ти встаєш дуже рано, потім в обід в тебе якась така довга перерва, і ти працюєш ще до вечора, і їш дуже пізно. Це дуже відрізняється від того ритму, який є у нас, тому що, ну, наприклад, я звикла вечеряти десь там, не знаю, о 5-6 годині, а тут все зачинено, тобто це тільки те, що ти можеш приготувати вдома сама. Ось такий в них ритм життя і ось такий в них режим дня. Звичайно, що компанії не всі працюють так. Наприклад, я коли працювала в іспанській компанії, то там було, ну, у нас була перерва тільки на годину в день, не сієста. І ми закінчували, ну, раніше, тобто за таким майже графіком, як працюють в Україні, більш-менш. Але я знаю, що є такі компанії і такі там, наприклад, якщо ти працюєш в магазині чи десь Ну, багато дуже є таких моментів, дуже багато є підприємств, де працюють саме по такому іспанському графіку. Тому складається враження, що вони працюють мало, але вони ж працюють довше. Тобто до 8 години, це треба розуміти. І це такий момент, котрий не дуже являється очевидним для наших. Тому є такий стереотип, що наче люди тут працюють менше. Але це неправда. Я думаю, що іспанці, вони дуже працьовиті і вони працюють максимально, коли це дозволяють просто погодні умови, бо погодні умови тут реально складні. Я знаю, що дуже важко це уявити, коли ти живеш в холодній країні, але що може бути погано від спеки, але реально повірте мені, коли на вулиці 45, це вже зовсім не прикольно. Ось ми з вами дійшли до іспанської кав'ярні. Зараз будемо куштувати іспанський сніданок, і я вам розповім по тим топікам, про що обіцяла. Отже, я зараз замовила іспанський сніданок, і поки ми з вами чекаємо, подивимося, що там, будемо розкривати наші теми. До речі, що таке іспанський сніданок? Коли я тільки приїхала, я була дуже здивована. Я бачу, що вони всі місцеві, вони йдуть, п'ють це кортадо, цю каву маленьку на сніданок, і їдять якісь бутери. Тобто в них це тост, і він може бути різний. Тобто він може бути просто политий оливковим маслом і сількою. Другий варіант – тост, оливкове масло і такі перетерті помідорчики. І третій варіант – все те саме, можуть покрити ще сиром і хамоном. Ну, я, звичайно, полюбляю все разом. Але коли я перший раз прийшла і замовляла, я ще дуже погано знала іспанську, можу сказати, що взагалі не знала. І я просто, типу, sí, sí, тобто просто казала так на все, що мені пропонували. І вони мене питають, там, ви хочете просто з оливковим маслом чи з чимось чим? І я така sí, sí. І вони реально приносять мені як сніданок просто тост, политий оливковим маслом і сіль. І я така дивлюсь, типу, і все. І вони такі, ну так, це взагалі такий типовий сніданок. І я одразу згадала, як в дитинстві в селі ми їли цей хліб з соняшниковою олією і також посипали чи сахаром, чи сіллю, хто полюбляв. Тобто в них такі самі традиції, просто з оливковим маслом і сіллю. Це для багатьох людей такий сніданок. Тобто це було дуже незвично, я такого не бачила, в принципі, ніде в світі. Ось. Ну, потім я вже зрозуміла, що можна закидати ще будь-що, додати зверху, і буде вже зовсім інша картина, буде дуже смачно. Так от, сьогодні ми з вами розкриваємо теми. По-перше, я хочу сказати про медицину.
Взагалі система медицини тут така. Тут є безкоштовна загальна доступна медицина. Ви можете отримати її при отриманні тимчасового захисту після того, як ви його отримаєте, чи просто ви приходите з паспортом України в найближчу амбулаторію, і вам роблять таку карточку СІП медичну, і ви нею можете користуватися. Також є навіть додаток на телефон, де ви можете зробити онлайн-запис до лікаря, але це тільки до вашого терапевта. Взагалі система медична тут непогана. Тобто я знаю, що дуже багато людей, вони кажуть, що вона погана, хтось каже, що шикарна. Ну, я скажу, нормально, жити можна. Просто, ну, вона взагалі дуже класна, якщо розібратися, як вона працює, тому що це дуже, ну, незвично для нас, нелогічно, може, в якійсь мірі. І з тим, що ви не знаєте іспанської, можуть бути реально проблеми, коли ви просто будете не отримувати те, що треба, просто тому, що ви не розібралися. Чекати зазвичай на терапевта, на сіту на терапевта, бо сіта – це запис десь, ну, може, до 2 тижнів. В принципі, довше я не чекала. Якщо вам щось треба ургенте, тобто прямо зараз, ви можете піти в амбулаторію також в будь-який день, коли вона працює. Але якщо навіть вона закрита, то є районні такі центри, ургенсія називається, і піти туди, і вас приймуть в порядку живої черги по вашому питанню. А якщо в амбулаторію, то приймуть, в принципі, після тих, у кого буде запис, тобто треба буде почекати на десь, може, годину, дві, три, і вас, в принципі, приймуть. Якщо у вас якесь просте питання, то цього буде достатньо, як правило, для отримання якоїсь першої медичної допомоги. Якщо у вас щось таке дуже серйозне, госпіталь Ла Фе тут є, це одна з найкращих лікарень, можна сказати, взагалі регіону. І там також є ургенсія, і там... Muchas gracias. О, qué bonito! Mira, mira. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно. Це cortado. Muchas gracias. І це зараз покажу вам сам сніданочок для любителів хамону. Ти якусь районну амбулаторію по швидкій. Ну і взагалі-то, якщо у вас серйозний кейс, то вони вас також відправлять в якусь велику лікарню, і ви там будете чекати. І там просто реально жива черга, і вони тебе сортирують в залежності від того, вони вважають тобі дуже критично чи ні. Я буду відверта, я купила <clears throat> приватну страховку.
Тобто я зрозуміла, що особисто мені державної страховки не державної карточки це не вистачає. До речі, якщо ви користуєтеся державною медициною, то, наприклад, для діток я можу сказати, що дуже класно вони працюють, тобто педіатри реально освічені і вони проводять нормальний чекап. Звичайно, залежить від району, від педіатра, на якого ви потрапите, але в цілому для них запис трошки швидше йде, тобто не 2 тижні там чекати можна до тижня. Тобто, в принципі, якщо у вас немає можливості купити приватне страхування, то, ну, я думаю, що можна тут вижити. Я знаю багато людей, в котрих немає цього приватного страхування. Вони просто ходять по багато разів в лікарню, вимагають якісь лікарства. І там, тому що коли ти перший раз приходиш, тобі дають тільки парацетамол, потім ти приходиш, там, кажеш, що в тебе щось серйозне, починаєш щось розповідати. Тут ще реально залежить від вашого володіння іспанською мовою. Бо коли ти взагалі погано розмовляєш через перекладач, то від лікаря чогось добитися крайне важко. Але якщо ти вже починаєш якось розмовляти, пояснити треба, що в мене така ситуація, в мене таке вже було, мабуть, в мене це, то, в принципі, якось можна до чогось дійти. Але тут такий принцип, що вони кажуть, вони тобі дають щось мінімальне і кажуть, якщо тобі погано, повертайся. А ми звикли, щоб там дали максимальну таблетку і щоб у нас все пройшло, щоб ми більше не верталися. І це просто змінює цю ситуацію максимально. Просто різний підхід. Так от, про приватне страхування. Воно також доступне. Тут можна купити десь в районі за 50-60 євро в місяць. У вас буде карточка приватного страхування і доступ до приватних лікарень. Вони тут дуже гарні є. Вони є тут дуже різні, і в Валенсії, наприклад, мені здається, 5 лікарень великих, котрі страховки покривають. Дуже багато різних страхувань, тобто ви можете обирати різні компанії, і треба читати, дивитися контракт, що саме вони пропонують, тому що дуже різні пакети. Десь є з покриттям частково зубів, десь покриттям там, десь без зубів, <laughs> десь просто якась базова страховка. Моя особиста страховка за 60 євро покриває всі ургентні кейси, тобто якщо щось зі мною буде таке дуже, треба швидка якась допомога, потім госпіталізацію, похід до локальних по вже напрямкам різних лікарів, тобто, наприклад, там отоларинголог, хірург і так далі. <clears throat> Та також ургенцію швидку. Тобто Дивіться, у вас може бути вибір. Якщо вам погано і ви поїдете до приватної ургенції, то там ви будете чекати теж в порядку живої черги, але просто, наприклад, не 16 годин, а десь 2-3 години. І там вас подивляться, в принципі, там основні врачі, лікарі вам зроблять аналізи прямо там. Вам, якщо треба буде, зроблять якісь там УЗІ, знімки, тобто це все буде включено, і це дуже класно. Особисто я знаю багато людей, хто каже, що тут такий клімат, що він не збирається хворіти. Але от не знаю, у мене такий досвід, що я дуже багато хворіла за цей час, дуже багато. От коли ви бачите, що в мене не було відео, це я хворіла. І я була в лікарні, я лежала тут вже декілька разів. І я просто хворіла вдома і ходила по цим лікарям, це просто якось по кругу, в мене то одне, то інше і так далі. Тому в моєму випадку, хоча я була там здоровою на момент, коли я приїхала, <clears throat> не знаю, може акліматизація, може щось інше, не знаю. Але реально, в моєму випадку я дуже вважаю гарним рішенням, що я взагалі купила цю приватну страховку. Якщо ви не знаєте іспанську, знаєте, наприклад, тільки англійську, це не означає, що ви не зможете знайти лікаря, котрий спілкується англійською. В приватному страхуванні, коли ви оформляєте, ви маєте доступ до профільних спеціалістів, і багато з них реально розмовляють англійською. Ну, <clears throat> добре, не багато, але можна знайти. І там, в принципі, якщо ми кажемо про профільних лікарів, то запис до них може бути або дуже швидкий, тобто за декілька днів, там, через тиждень, чи може максимум я чекала десь 2 місяці. А якщо ми підемо до просто звичайного терапевта по звичайній медичній карті СІП, да, загальнодержавній, то, наприклад, якщо, ну, от, наприклад, кейс по гінекології. І я сказала, що мені дуже треба. Терапевт сказала, так, я бачу, що тобі дуже треба. І вона назначила мені сіту там в максимальному пріоритеті, тобто, щоб дуже швидко, і реально я чекала півроку, щоб мене прийняв гінеколог державний. Це особисто мій досвід. <clears throat> Може бути по-іншому в іншому місці, тому що Валенсія просто переповнена, дуже багато людей. Я думаю, що тут просто не було розраховано на таку кількість людей систему, яку вони будували. Але за рахунок приватних клінік це якось нівелюється, тобто, ну, є можливість кудись потрапити. Тобто, наприклад, до гінеколога до приватного я можу потрапити, ну, десь, може, через тиждень, два, ну, тобто в якісь нормальні, в принципі, терміни. І якщо буде щось таке дуже серйозне і треба швидке реагування, то я можу піти в ургенцію, і в ургенції в приватній клініці є гінеколог, тобто він мене подивиться. Тобто, якщо, друзі, Ну, я раджу <clears throat> не економити на страхуванні, бо всі консульти, тобто всі прийоми воно покриває, і воно покриває багато аналізів. І якщо є можливість по бюджету, то я його собі купила, я не жалкую. Звичайно, що можна жити і за звичайною цією карточкою медичною. Ви можете прийти до терапевта, і він вам також дасть назначення на аналізи, там, наприклад, крові безкоштовно, там чогось ще. І ви можете просто це зробити прямо там. Тобто лікарні державні також на дуже високому рівні, і там все добре. І, ну, просто що там може бути довго чекати. Але от коли вам треба саме профільний спеціаліст, то тут ми стикаємося з тим, що дуже великі черги і просто реально дуже важко потрапити туди швидко. Але якість, вона, ну, нормальна. Ну, тобто добра, я навіть би сказала. Просто вам треба трошки перейти на іншу систему. Тобто вони лікують зовсім по-іншому, не так, як ми звикли в Україні. Вони назначають антибіотики зовсім по-іншому. І вони намагаються вилікувати тебе методами, які дуже, типу, спочатку щось таке щадяще, потім щось сильніше, сильніше, сильніше. Тобто вони дуже здивовані, коли ми кажемо, що ми там вже це все пили, це всі антибіотики ми пили, нам щось треба сильніше. Тобто вони тут так не лікують, але рано чи пізно, коли ви 10 разів прийдете до того терапевта, ви знайдете з ним мову, і я думаю, що все буде добре, можна якось домовитися, щось вирішити. Просто тут взагалі все <clears throat> пов'язано із тим, що ви повинні знати іспанську, це в ідеалі, і в тому, що ви повинні розуміти, що тут все трошки повільно, і треба пояснювати дуже детально вашу ситуацію, і треба, можливо, пройти декілька разів для того, щоб взагалі вирішити якісь питання. Тобто я тут, ну, я ж жива, зі мною все добре, і я, в принципі, маю якийсь там, ну, різний досвід, десь був негативний досвід, десь позитивний досвід з медициною, але в цілому тут можна вилікуватися і просто треба перестроїтися на цей місцевий лад. В підтвердженні якості місцевої медицини є офіційна статистика, тут дуже велика довжина життя, тобто тут люди живуть дуже довго, багато пенсіонерів від там 80, 90 і 100 років. Якщо ви ходите по Валенсії, взагалі ви побачите дуже багато пенсіонерів, котрі прямо зранку збираються, п'ють там хтось пиво, хтось каву. Тобто вони всі <clears throat> дуже гарно вдягнені, це ще мене вражає. Пенсіонерки, бабулі, вони з зачісками, вони з прикрасами, вони в таких платтях, як молоді дівчата. І Чоловіки, вони також в такому більш класичному стилі вдягнені в сорочки, і взагалі в них тут є якесь повноцінне життя. Тобто, коли я дивлюсь на місцевих пенсіонерів, мені здається, що вони живуть дуже цікаво. Вони ходять, у них тут є клуби для їх рівня, тобто тут є якісь там танго для пенсіонерів, вони збираються на сальсу в парку, вони купаються, вони гуляють. Тобто <clears throat> я не думаю, що тут великі пенсії, але тут є для них кліматичні особливості, тобто, ну, коли не дуже жарко, тоді, звичайно, їм важко. І вони просто такий менталітет, що вони кайфують просто від будь-якого віку. Тобто реально в них тут вважається, там, не знаю, до 40 взагалі ти майже дитина, ну, майже дитина це до 30, я думаю, до 40 ти ще молодий, там, до 50, а потім ти вже такий нормальний, але не старий. І багато людей дуже такого поважного віку, вони працюють, я дуже багато бачила людей, чого не побачиш в Україні, тобто в нас же є такий ейджизм, у нас після 40 вже важко роботу знайти. А тут реально люди в будь-якому віці і навіть в поважному віці можуть працювати, якщо хочуть, якщо їм потрібно. І вони можуть насолоджуватися життям, тобто ходити по кафе, гуляти і вести якусь активну соціальну діяльність і активне соціальне життя. І мені здається, що це дуже класно. Особливо мені подобається, коли вони гуляють компаніями, гарно виглядають і насолоджуються життям. Я думаю, це є підтвердженням тому, що медицинська система тут досить непогана.